Даль морська безмежна й таємнича, кожна хвиля за собою кличе, наче
Кинути якір, нарешті причалили до берега. Привіт, малята, я капітан Немо. Ось плив я за скарбами, та мій корабель потрапив у шторм. Карту скарбів на шматки розірвав, в морські простори шматки розкидав. Допоможіть мені її знайти, я вас благаю. Що ви розумнички, я знаю. Допоможете? Тож уперед! Підняти якір!
розмовляли чайки з кораблями.
Погляньте, як багато водорослів. Вони виділяють кисень, щоб рибкам було чим дихати. А ще вони їх їдять. А погляньте, які вони всі різні. Це для того, щоб вони маскувались, щоб хижак їх не спіймав. Ой, хто це? Морський коник? Що ж робити?
Речення скоріш склади й далі з друзями пливи. Наприклад, хто це? Восьминіг. Де живе? В морі. Якого кольору? Червоного. Якої величини? Буває маленький, буває великий. Його будова. Має голову та вісім щупалець. Чим харчується? Рибою та молюсками. Тепер ваша черга, малята. Хто це? Де проживає? Якого кольору? Якої величини? Її будова. Чим харчується? Молодці! Хто це? Її будова. Яка за кольором? За величиною? Її будова.
Чим харчується? Молодці! Хто це? Де проживає? Який має колір? Величина? Яка її будова? Чим харчується? Так, вірно. Гарна робота, малята.
Ось карти шматочок морський коник везе, нам її віддає й далі пливе. Далі й далі і ми попливемо, кожен айсберг хутко минемо. Бррр, ох і холодно пливти, затанцюєм з пінгвіном ми. Ну які ж ви молодці, вмить зігрілися усі. Хто це до нас так стрімко пливе? Та це ж кит, нам щось цікаве везе. Вітаємо, ките, ти можеш дати нам дорогу і відпливти, бо наш корабель трішки менший, ніж ти. Ми карту з малятами по шматочкам збираєм, тож гратися часу особливо не маєм.
Шматочок карти вашої я маю і довго вас не затримаю. Ви, головне, вірш гарно читайте, тоді й карту свою забирайте. Леся Українка його написала, вже сонечко в море сіда, так вона його назвала.
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє.
Тепер спробуйте ви, малята. Вже сонечко.
Так, дійсно, такі молодці, розважили гарно мене ви усі. Ось карти шматочок даю вам, беріть, та далі у мандри спокійно пливіть.
Діти, погляньте, що з'явилось в воді. Ой, як же сумно стало мені. Це ж брудне сміття хтось отак викидає. Це шкода для моря, він навіть не знає. Адже жителі моря тоді дуже хворіють, вони за себе постояти не вміють. Давайте, діти, очистимо море. Якщо мешканець морський, кричим «Ура!» Якщо бруд морський, хлопаємо раз, два. Ура! Та це ж наша карта, зараз ми її складемо і додому попливемо. Ну ось, на берег повернули, як шанувати море не забули. Тепер ви знаєте, малята, чим так багата морська хата. Що водорості кисень виділяють, як рибки себе маскують, ховають, і гарно речення складали, і з пінгвінятками танцювали. Вірш Лесі Українки розказали, море від бруду разом очищали, тепер цілу карту до рук я візьму, по чистому морю за скарбами пливу. А ще ось що скажу, я до вас завітаю, будьте впевнені, я обіцяю. Малюнки цікаві, на згадку чекаю, на них подивлюсь і пригоду згадаю. Про море малюйте, про рибок, про вас, хай настрій веселий буде весь час. Буду про вас усіх пам'ятати, мені уже час, пора вирушати. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата. Підняти якір!